Білет, будь ласка.
На руку. А то по новому закону перший конкурс, напевно, такий, так?
Ні, ми проводимо по тій процедурі, як було оголошено.
То не по-новому.
Я кажу, то ж новий закон. Білет номер.
По старому.
Ні, шановні, ви ще раз не поняли.
Василь Іванович.
Дайте я доповню. Всі конкурси, які були розпочаті по старій процедурі до введення в дію нового закону про державну службу з 1 травня, завершуються по тій процедурі, яка існувала.
Ага.
Конкурс був оголошений до 1 травня, ми його запустили, ми його до кінця доводимо по тій процедурі, яка існувала. Це не нова процедура.
А, розумію.
Нова процедура передбачає тестування.
Добре. Білет номер 12.
Беріть, будь ласка.
Так, білет номер 3.
Беріть аркуші, будь ласка. Запрошується Микитюк Ростислав Степанович.
Білет номер 16.
Беріть, будь ласка, аркуші паперу. Білет номер 9.
Так. Білет номер 5.
Повторіть, будь ласка.
Білет номер 5.
5. Прошу, беріть аркуші.